Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Тільки надумала я оце брать сапу в руки та сходить на город, відвідать свій портулак, бо росте не по днях, а по годинах. А воно щось, щось враз похолодало, он вітер став підніматися і аж накрапає. Це вже я, мабуть, шукаю причину не йти на город, еге. Знаєте, як ото є приказка, якщо не хочеш робити, то, то знайдеш тисячу причин. А якщо хочеш щось зробити, то тисячу можливостей. Ну, не знаю. Портулак від мене не де, не дінеться. Не хочу я мерзнуть, мабуть. Ходімте з вами в теплу кухню та зробимо смачний салатик. Полтавський називається. Хоча живу я на Черкащині, але салатик зробимо полтавський з вами. Із сардин в олії. Салат називається полтавський. Робитиму я салат на півпорції. У мене тільки одна баночка консерви, а для порції треба дві баночки консерви. Ну, або дивлячись, скільки тут грам. В баночці у мене сто двадцять грам, а для рецепту треба двісті п'ятдесят. Ну, трохи менше, ніж половина. Зразу я що я зробила? Злила олію із рибки, а тепер буду її розподіляти по тарілочці. Подивлюсь, якщо ж там велика кістка, яку не можна ковтнути, то приберу. Ось так. В кого є кондитерське кільце, можна в ньому робити, буде гарно. У мене тільки роз'ємна форма, але якби я робила на порцію, то можна б і в тій би формі було зробити. А так мало салату буде. Інгредієнтів у мене мало для моєї форми. Ага. Зверху тепер малюємо сіточку з майонезу. Я вам вже показувала, бачили, що звичайну криш, кришечку з-під майонезу я гвіздком візок нагріла і дірочку зробила. А тепер, тепер ось так малюю сіточку. А як мені не потрібна така кришечка, то я, звичайно, цілу кришечкою тоді закриваю, я цю мию і в стіл ховаю. Дрібненько накришила цибульку і поверх рибки викладаю.
І знову намалювали сіточку з майонезу. Тепер на крупну тертушку натираю я яйця. Одне ось гарно зварилося. А це сьогодні ощасливили мене мої курі. <laughs> Оце ж сипала солі ж я, чуть ли не столову ложку черпачок. Вон, бачите, все рівно не схотіло гарно чиститься. На крупнішу тертушку натираю яйця і викладаю поверх цибульки. Яйця трохи присолюю. І знову майонезну сіточку роблю. І натираю на, на таку ж саму тертушку крупнішу відварену морквину. І викладаємо зверху яєць. Моркву ми також присолюємо і робимо майонезну сіточку. Беремо плавлений сирок, у мене вершковий, ну, без будь-яких добавок, просто плавлений сирок. І натираємо же ж на таку саму тертушку, на яку терли моркву і яйця. Викладаємо сирок поверх моркви. Ось так розподіляємо по салатику. І знову робимо майонезну сіточку поверх сирків. Чи сирок у мене один, бо роблю ж півпорції. Ось дивіться, бачите, така виходить мисочка з півпорції. Гляньте, бачите? Але це іще не все. Накришила зелененької цибульки трішки і хочу я ось так притрусить салатик по тарілочці. От. Якщо ж, якщо б же я робила в формі роз'ємній, я б цього б не робила. Тоді, знаєте, так, як прибрав форму, то гарно слої салату видно. А я ж у мисочці роблю, то цибулькою і притрушу.
Вже гарно можна залишити і так, а можна, я ось взяла горішків, набила. На сухій сковороді їх підсушила, блендером перебила на дрібну крихту. А тепер так трохи взяла і салатик притрусила. Ну ви ось тільки подивіться, який у нас з вами гарнющий і смачнющий салат вийшов. Салат полтавський. Готуйте такий салатик. І він на столі, отак як поставиш, це не салат буде, зірка столу. Дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!